Основне це, звичайно, з євро, який просто не хоче йти туди, де ми його чекаємо. Давайте глянемо на місячну свічку. Є робота з ліквідністю зверху, є робота з ліквідністю знизу. Логічно, із-за того, що ми рухаємося вгору, то після роботи знизу ми можемо піти вище. Давайте глянемо по тижневому таймфрейму. Мало що відомо по місячному, тижневий. Ми бачимо, що ціна має фактори для роботи вниз, тобто дуже велика компресія, з якою хотілося б попрацювати, але в той самий час ціна свіпає внутрішню ліквідність і за рахунок неї поки що тримається вище діапазону зняття ліквідності, що говорить про лонговий наратив. Тому я відмічаю найближчу ліквідність для мене — це Previous Weekly High. Мій таргет тепер, на який я буду орієнтуватись, по 4 годинам. Дуже тяжко, ось тут іде ціна. Я відмічу ще відкритий діапазон 4 годинного FVG. Зони, від яких ось можна полонгувати. Я бачу, ціна вже зафулфілила 4 години FVG. Тут робота з ліквідністю була, за рахунок чого поїхали вище. Загалом я працював би в лонг не раніше цього діапазону, який навряд чи можуть дати. Але я його відмічу. Чому саме цей діапазон? Зараз ціна фулфілить 4 години таймфрейм. Це наша зона перша підтримки. І так дуже висока ціна. Мені потрібно відкат хоча б в зону 0,5 по фібі. А зона 0,5 — це якраз буде десь цей діапазон. Частково відкритий годинний FVG. Все, що я собі залишаю до уваги, це даний діапазон. По сесіям. Тут би було ідеально, ось зараз Франкфурт отак закриваємо. Лондон відкривається відкатом. Робота під відкриттям дня, вихід вище, повернення тільки в цей діапазон Азії, пробувати ось тут щось ловити з локальним стопом.